Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні в мене буде нова розпаковка. І разом з вами я буду дивитись альбом неймовірної SEULGI. Ви не повірите, але цей альбом я замовляла ще на тому етапі, коли SM оголосили про те, що у SEULGI буде виходити альбом, і ніхто не знав наповнення, як воно буде виглядати, і я просто навпомацки, якось чисто інтуїтивно обрала собі кейс-версію. І вона неймовірно красива. Це яблучко просто мене підкорило, і я зробила висновок, що це був правильний вибір. Звісно, заглавним треком цього альбому є 28 Reasons, який дуже неймовірний, який неймовірно чіпляє, і він мені дуже подобається.
28 Reasons 몰라도 돼. 나쁜 의도 없어 내게.
Тому пропоную не затягувати, бо я вже давно затягнула з цим альбомом. Боже, ця розпаковка чекає вже дуже давно. І пропоную вам за цей час підписатися, вліпити мені вподобайку, написати коментар. А далі подивимось, як воно піде. Отже, нарешті я подивлюсь, яке тут наповнення. Цей альбом пережив вже багато всього, в нього тут вже там рветься плівка, мені вже нічого не треба для того, щоб відкрити його. Тому буду це робити такими от варварськими способами. Блін, ну це дуже красиво. Слухайте. Так, ця пластикова штука. А хтось знає, як воно відкривається? Ах. Я одразу не допетрала, але це відкривається отак. Ну ви подивіться на цю красу. Ну це ж просто естетика. Так, далі. Воу. Ну, боже. Так, знову я не буду чіпати диск, але ви подивіться, як це зроблено. Ну, вау. Так. Я подістаю все звідси. Боже, ну це ж просто... Я не хочу бачити. Так. Я поки відкладу. Далі. Так, це в нас лірика. Зараз я відкрию отак.
Ох, яка вона красива, які образи. О, супер, слухайте. Неймовірно красиво. Це, як завжди, в нас рекламка, яку ніхто нікому не треба, але вона є. Я навіть не буду її розкривати. Так, там я вже бачу, картка випадає. Це що в нас? Це постер. О, Боже, яка вона красива. Ну, це неймовірний образ, вона дуже класна. Янгольська сторона. Клас. Він буде так стояти? Буде. Так, значить, у фотобучику одна картка всього, та у нас на кейс-версію. На кейс-версію у нас одна картка. Так, не фокусується. Секунду. О, так, отже, фокус. Ой, Боже, яке янголятко! Хоча мені дуже подобається така демонічний бік її особистості, особливо у концепції кліпу 28 Reasons. Вона така мила, ну просто сонечко якесь. Так, і фотобучок. Слухайте, це, хоч він такий маленький, але не маленький, в ньому дуже багато сторінок. Яблучко. Все чітко по канонам цієї версії. Мені дуже подобається цей образ, правда. Мені подобається і цей образ, мені подобається і цей образ, і мені подобається цей образ. Я не знаю, вона дуже гармонійна в кожному з них. Вона така Єва, яка спокушає тебе яблуком. Класно, що вони поєднали один і другий бік, і так вони їх розмістили якось поруч. Мені дуже подобається цей вираз, правда. От я не знаю, з чим це пов'язано, але він прям потрапляє всередину мене, і він прям відображає те, що я відчуваю.
Але зараз я дивлюсь цей фотобук, і мені здається, в цьому образі вона більш гармонічна. Це теж красиво, але в цьому вона прям, мені здається, це відображає її яство, от яка вона є. Просто показую. Дуже класний фотобук. Він маленький, але він самодостатній і дуже красиві кадри. Дуже пробудовано. Ну і взагалі дуже класний, крутий концепт. Ну, погодьтесь, це прям... Ну, якщо прям дуже сильно постаратися, можна зробити з неї тіло, але якщо я зараз ще трішечки нажму, натисну, от ви бачите, так? Я не хочу, щоб він в мене розпався в руках, бо це SM, ми знаємо, що це таке. Чи мене останнім часом тягне на темний бік, я не знаю, як це пояснити, але отакі темні образи мені в артистах дуже подобаються, і мені дуже подобається таке відображення. Хоча у фотобуці Намджуна, який ми з вами нещодавно дивилися, навпаки, мені світлий образ більше сподобався. Хоча, можливо, темні сторони мені подобаються лише у дівчатах. Не виключаю цього. Бо, ну, оце, де там є щось темне. Оцей образ і оцей образ. Я за це. Відверто. Таке. Янголятко. А-а-а. Ого. Це, до речі, дуже теж вірний вислів, що в кожній людині поєднується і добро, і зло. І все залежить від тебе, який бік ти обираєш. Це дуже мені подобається, типу розбите скло.
Взагалі, трішечки зараз я оцей цитатники, але, ну, сенс закладений в це дуже класний. Дійсно, це правда. Ми намагаємося не стати втіленням зла. Клас, мені дуже подобається. Мені дуже подобається оформлення цієї версії. Зараз фокус трішечки поїхав. Мені дуже подобається оформлення цієї версії, хоч кейс-версії зазвичай дуже маленькі, але мені здається, тут прям все є. І супер упаковка диску, і навіть міні-постер, дуже класна лірика оформлена, фотобук, який вражає, ну, він дуже великий, і я прям в захваті.
Отака недовга в мене вийшла розпаковка, але мені дуже подобається. Я в захваті від цього фотобуку, я просто в захваті від цих образів. Мені дуже подобається оце поєднання. Я не знаю, чи буде працювати фокус, вибачайте. Хоч по вмісту це більше нагадує міні-альбом, але мені дуже подобається, що тут є все, в принципі, що потребується. Диск, лірика, фотобук, картки, навіть невеличкий постер. І це прекрасно. Тож я сподіваюся, що вам сподобалась ця розпаковка. Пишіть свої коментарі, пишіть свої враження. І напишіть, будь ласка, чи замовляли ви собі альбом SEULGI, можливо, ви там замовляли фотобук, тому що я повністю задоволена кейс-версією. І не забувайте на мене підписуватись, ставити мені вподобайки і писати коментарі. Це дуже важливо для мого каналу. І зустрінемось з вами у наступних відео. Побачимось!